Вітаю глядачів телеканалу ТВА. Мене звати Анастасія Іванова. В етері програма «ПостФактум». Сьогодні говоритимемо про найгарячіше запитання – подача електроенергії. Гість нашої програми Олександр Ніверчук, голова правління АТ «Чернівці Обленерго». Вітаю вас.
Вітаю.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, як складається графік подачі електроенергії сьогодні і чи завжди ви дотримуєтесь цього графіку? Напевно, це найгарячіше сьогодні запитання для всіх.
Якщо дуже просто відповідати на питання, то сьогодні вечором до нам прийде з НЕК «Укренерго» розподіл ліміту. Якщо раніше він розподілявся поблочно, там з 0 до 7 години, з 7 до 22, з 22 до 24 години, то сьогодні нам погодинний графік приходить, і ми на основі цього графіка дивимося, як ми можемо розподілити наших клієнтів по групам для того, щоб показати групу відключення, групу включення.
Скажіть, будь ласка, чому ви не завжди дотримуєтесь цього графіку? Тому що люди скаржаться на те, що по графіку, наприклад, з 7 до 9 є світло, а включають його в 8 або виключають в пів дев'ятої. Тобто немає цих чітких меж. Люди не розуміють, як жити тоді.
Тут є декілька причин. Ну, є технічні причини, є причини не від нас, які залежать не від нас, а від ситуації, яка навколо нас проходить. Тому що залежить від нас? По-перше, є автоматичне включення, є ручне включення. Тобто із-за того, що у нас було дуже багато скарг на те, що відключаємо не всіх, не скрізь там доїжджаємо і так далі. Тому сьогодні у нас десь 30% відключень відбувається вручну. Що таке вручну? Це бригада переїжджає на якийсь наш визначений пункт і робить відключення вручну, не автоматично. Тому час на переїзд бригади з місця на місце потрібно зробити. Наступний ручний час зміни – це диспетчер не може одночасно натиснути на всі там кнопки, які в нього є. Крім того, в нього є цілий ряд визначених процедурою дій, які повинен зробити. Він там повинен надати команду, прийняти команду, записати щось, якусь помітку зробити, потім зробити відключення. Тобто це технологічний процес, і всі енергетики скрізь пишуть, що плюс-мінус півгодини може бути на включення, відключення, відхилення від графіку. Це перше питання. Друге питання, у нас є доведений ліміт. Ну, наприклад, там 180 МВт ми повинні спожити в цей час. Значить, ми розбили нашу область на групи, і ми розуміємо, що група – це умовних 13 МВт чи 12 МВт одна група. І коли ми включаємо, а навантаження показує по цій групі, наприклад, там 16-18 МВт, то тоді вже наступну групу на включення Ми не можемо зробити, а треба чекати для того, щоб навантаження зменшилось. Тому що ми вже бачимо статистику, що після включення перших півгодини майже в півтора рази зростає навантаження по групі. Я кажу, якщо ми рахуємо 12 МВт, то 18 МВт починається, через півгодини зменшується навантаження і доходить десь до 12-14 МВт. Тому в таких умовах, для того, щоб не отримати аварійні графіки і спеціальні графіки відключень, ми повинні витримувати рівень доведеного ліміту, відповідно, і це впливає на час відключення або включення наших клієнтів.
Скажіть, будь ласка, як ви ділили умовно нашу область так, на ці групи? Чому сусідні області вони мають здебільшого 4-5 груп, у нас, тобто більше 10? Чому так?
У нас 18 груп. Ситуація наступна, що якщо ми говоримо про всі нормативні документи, які були до 24 лютого, то у нас були розписані наші клієнти на три групи. Якщо ми говоримо, вираховуємо, що таке три групи, три групи – це одна група, це 80 МВт. Бувають ситуації, коли 320 там на 4, четверта частина – це об'єкти соціального забезпечення, критична інфраструктура, і три групи по четвертій частині – це 80 МВт. І от якщо у нас сьогодні є сонце, або у нас довели нам більш, як сказати, збільшили ліміт нам, і в нас починається проблема з тим, кого включати, кого відключати. Да? Для того, щоб не було складності у технологічному процесу, ми розбили ці три групи ще на 6 підгруп. Тобто 6 плюс 3 групи, які були основні, це 6 на 3 – 18. Ось у нас
Тобто це пішло на користь чернівчанам, можна сказати?
звичайно, тому що зараз абсолютно зрозуміло, що ці 18 груп, вони видно, і я кажу, що якщо ми їх ділимо на 12 умовних мегаватт, то у нас виходить більш прозорий графік, більш він гнучкий. І якщо нам треба швидше включити наших клієнтів, то ми це робимо максимально швидко. Ну і більш того, хочу сказати, що от зараз останні нормативні документи вже нас зобов'язують ділити наших клієнтів на підгрупи для того, щоб було максимально гнучко, максимально корисно для наших клієнтів.
Скажіть, будь ласка, як так виходить, що міста, які зазнали прямих влучень по об'єктам інфраструктури, наразі у них графік більш такий поблажливий, тобто там частіше є світло, ніж немає, А ми, чернівці, ми страждаємо через те, що у нас майже зовсім немає цього світла. Як так виходить?
Можна я некоректно відповім на ваше запитання?
Як маєте змогу?
А звідки ви це знаєте?
Ну, якщо подивитись по офіційним графікам, які, наприклад, подаються там в Києві, так, у Львові, в тих містах, де було пряме попадання, то складається враження, що там, якщо вони слідують дійсно цьому графіку, то складається враження, що у них частіше все-таки є світло.
Бачите, дивіться, ваша ключова сентенція – це якщо вони дійсно це роблять. А? Тому я вам відповім на це професійно. Значить, щоденно, щоранку я роблю моніторинг інтернет-ресурсів наших колег, тому що я звик уже жити в Чернівцях, і в Чернівцях кажуть, давайте подивимось спочатку на сусіда, а потім подивимося, що робиться у нас. Тому цей моніторинг мене займає десь півгодини, хвилин 40, я дивлюсь, що у наших сусідів. От я вам даю 100% гарантію, що у нас скрізь однаково. Якщо у всіх доведений ліміт від там 45 до 47% від споживання, то ми це чуємо на селекторі, тому що зараз у нас проходить селектора зранку, і кожний обленерго доповідає, що наш ліміт такий-то, такий-то, це стільки-то, стільки-то від потреби області, відключено стільки і так далі, і тому подібне по процедурі. Тому підтвердження цих слів, що я вам кажу, що я дивлюсь зранку і дивлюсь у кого скільки, і ми бачимо, що всіх однаковий. От, якщо у вас є там потреба, навіть на сьогодні подивіться, я вам можу сказати, що є області, з які зрозуміло, які все прописано, є області, які написано щось, але ж потім треба знайти, де та сторінка, де написано реальний графік на сьогодні. І у всіх на сьогоднішній день, от сьогодні ми сидимо з вами, зранку був графік 16-8. 16 немає, 8 є. Але ж ми знаємо, що сьогодні зранку була тривога, тому ми ще не знаємо, як ми будемо жити надалі.
Скажіть, будь ласка, чому для нашої маленької області такий маленький ліміт? Тобто, на що це впливає, так, такий графік, і чому, власне, нам так мало дають на споживання?
Анастасія, знову такі питання. Великий, маленький відносно чого?
Тобто, якщо взяти, що наша...
Зрозуміло. Я не хочу від вас відповіді, я вам кажу, на рахунок чого. Да? От великий, маленький. Наша область на сьогоднішній день повинна споживати там 330-340 МВт. Нам дають в середньому 160-170 на сьогодні. Да? Тобто це виходить біля 50%. І я вас запевняю і вам кажу, що практично по всім областям відсоток там 2-3% більше-менше. Є області, у яких трошки інша ситуація, гірша. Це області, які знаходяться ближче до частини бойових дій, тому що там постійно йдуть обстріли і у них За ніч обстріляли там Суми, Чернігів, Полтава, Дніпро. Нічні обстріли, відповідно, відключення більше і відсоток більший. Ось і все. От вся різниця. А у нас у всіх однаково. Я вам кажу, що подивіться на сайти, подивіться прискіпливо на те, що яка там інформація подається. Але ж інформацію треба дивитися, ще одна там вам порада, що інформацію треба дивитись не загальну на тиждень наперед, а інформацію сьогодні на сьогодні.
Кожного дня.
Так, тому що ми не можемо в п'ятницю минулого тижня зрозуміти, що буде сьогодні в четвер на цьому тижні. Да? Чи буде прильот, чи не буде, і таке інше. Тому це треба дивитись сьогодні на сьогодні. Якщо ми дивимося сьогодні на сьогодні, то плюс-мінус у всіх однакова ситуація.
Скажіть, будь ласка, чи доцільно отак от розподіляти подачу електроенергії, коли, наприклад, 5 годин світла нема, на 2 години подають, особливо, наприклад, ввечері, да? Тобто люди приходять з роботи, звісно, що вони починають включати майже всі прилади вдома, тому що треба приготувати, треба попрати, так, треба щось вдома зробити, і виходить, що якесь перенавантаження. Тобто, можливо, вот.
Значне, значне перенавантаження.
Тобто, як виходити тоді з цієї ситуації, адже ну, люди все одно мають щось вдома встигнути зробити, і вони все одно будуть включати далі ці прилади. Можливо, якось підкоригувати цей графік. Тобто ви маєте розуміти, що люди все одно, приходячи додому з роботи, вони будуть щось вдома робити. Тобто, можливо, якось виділяти більше годин на вечір людям дати змоги. Ну, тобто це зовсім незручний виходить графік, тому що ти виходиш зранку в темряві і приходиш так само в темряву, і вдома нічого не встигаєш зробити. Що тоді, як користуватись тоді?
Дивіться, у нас перший прильот був 10 жовтня. От з 10 жовтня по зараз ми пройшли настільки значну трансформацію, настільки ми далеко просунулись у всіх питаннях цих графіків відключень і всього іншого, що я можу, якщо розповідати саму історію трансформації, то я думаю, що не одну, а дві передачі нам потрібно з вами провести. Да? Коротко, якщо відповісти на це запитання, то базовий графік для нас рахується ідеальним 4 на 4. Тобто 4 години немає, 4 години є. Чому? Тому що за 2 години плюс-мінус відключення нашої перерви ми розуміємо, що у наших клієнтів залишається умовних там година 40, півтори години. За цих півтори години треба ввімкнути все швидко, тому що є нагальна потреба. Пральна машина, приготувати, бойлер там, де немає можливості нагрітися і так далі, тому подібне, праска, ну все, що може бути. Да? Ми сьогодні знаємо кожну свою потребу.
Ми залежні від цього, так, якби не було.
Ми від цього дуже залежні, звичайно.
Да.
І ми це розуміємо. Саме тому, коли ми рахували по 12 МВт, ми зараз дивимося, що це 18, так? Тому що швидко треба зробити, швидко треба поставити і все. Дійсно, це не зовсім зручно, я б сказав, що взагалі незручно.
Це ж перенавантажені, звісно, на систему.
Абсолютно.
Угу.
Абсолютне перенавантаження, абсолютно ми розуміємо. Тому для нас ідеальний графік 4 на 4 за змоги.
За змоги температурного режиму, за змоги спроможності нашої генерації виробити цю електроенергію, за змоги наших постачальників, оператора системи передачі передати цю електроенергію. Тому будь-які можливості, якщо у нас є подати більше електроенергії, на більший час ми їх використовуємо. Але ж графік, да? Трансформація графіка. Ну, я не буду казати наперед. Давайте дочекаємось завтра. Завтра ми викладемо графік на наступний тиждень і подивимося, зможемо його реалізувати чи ні. Чи буде у нас якісь інші там, не від нас залежні фактори, які вплинуть на цей графік. Але ж ми виложимо зараз графік. От, там, вчора, сьогодні, позавчора ми працювали над іншим графіком, у якого повинен бути інший розподіл, інші часи. Да? Суть графіка в тому, щоб намагатись максимально більше зробити на ранок і вечір. Ранок, коли люди збираються, діти збираються, особливо зараз школи йдуть і так далі. Вечір, коли повертаються. Але ж зробити умовний бізнес-блок – це в день, коли працює бізнес, і дати бізнесу також робити. Тому, якщо у нас це вийде, якщо ми це прорахуємо правильно, то буде графік на наступний тиждень.
Якщо все-таки.
Ну, звичайно, ну, Анастасія, ну, звичайно. Ну, ми ж сьогодні кожен день переживаємо, як перший, як останній, на жаль, тому що війна, вона, далі нікуди не скаже.
На жаль, так. Можливо, у вас є якісь поради, так, що можна включати одразу, чи можна довше користуватись, що ні, тобто, що бере більше електроенергії, можливо.
Порад дуже багато. На жаль, ми їми не користуємось, тому заклик, як завжди, один. Да? Якщо ми отримали відключення електроенергії, ну відключіть, будь ласка, бойлер.
В першу чергу це бойлер, так?
Відключіть
Що ще багато бере?
бойлер, тому що як тільки ми подаємо світло, бойлера включаються, і це все. Це найбільше навантаження, яке йде. Да? Бойлера, тому що про них забуваємо ми всі, і це звична наша практика, тому що ми в таких ситуаціях не жили. Да? Відключіть бойлер, відключіть електронагрівальний предмет, якщо у вас є електричний, те, що споживає багато. Ну, все інше, ну, можливо, там в деяких випадках мікрохвильова пічка залишилась включена, і, можливо, вона не автоматично виключиться. Ну, і так далі. Ну, більше що, ну, пральну машину майже ніколи не залишаємо включену, того, що для неї це буде гірше.
Ну так, вона при потребі працює.
Ну,
Те, що ми залишаємо прилади увімкненими в розетку, це якось діє, тобто на те, що от коли вмикається, навіть якщо ми не користуємося цим.
на жаль, так. На жаль, так. Бувають ситуації, бувають різні ситуації, що, на жаль, цим приладом може бути зле.
Да, вони просто ламаються, виходять
Це, власне, на прилади впливає чи і на систему також?
і на прилади, і на систему. Да? Ну, тут же ж прямий зв'язок. Якщо в системі щось не так, ну, не дай Бог, там прилетіло і перепад напруги, все. Ну, вашим приладам зовсім, зовсім, зовсім зле, так, як я кажу. Так само і ваші прилади ввімкнулись, пішли, і ми зараз навіть далі дивимось по системі. Кількість вишедших з ладу автоматів, кількість того, яке у нас обладнання зараз там, по-людськи сказати, горить. Горять ТП, горять вимикачі, горять підстанції. І це на селекторі у нас просто масова вже інформація по всій Україні, і ситуація однакова, тому що обладнання не витримує цих перенавантажень. Відповідно до графіків планових відключень, у нас додаються аварійні. І аварійні відключення – це час на відновлення електропостачання. Їх, на жаль, все більше і більше, і це абсолютно зрозумілий факт цій ситуації, в якій ми живемо. Коли включаємо, півтора рази збільшення навантаження і обладнання не витримує.
На жаль, ми не можемо передбачити так, як далі будуть розгортатись події, тому що кожен день все міняється. Ми не знаємо, що в голові у керівництва Оркостану, не знаю навіть, як правильно сказати.
У хворих людей ми не знаємо, що в голові.
Так, важко спрогнозувати, але окрім обстрілів, що ще впливає на подачу електроенергії? Можливо, погодні умови?
Звичайно, абсолютно пряма залежність погодних умов. Температурний режим. З кожним температурним є вже багаторічні графіки, які залежать від температурного режиму, і ми знаємо, що при 0 градусів у нас середнє навантаження по області ось таке, при мінус одному таке, при плюс одному таке і так далі і тому подібне. На сьогоднішній день після впливу науково-технічного прогресу, скажімо так, дуже велике значення має для нашої області, ну і для України в цілому, день сонячний чи день похмурий, тому що дуже багато стоїть у нас сонячних станцій, як приватних, так і великих сонячних станцій. Тому на сьогоднішній день при гарній погоді сонячні станції в нашій області, в Чернівецькій, дають додатково 50 МВт потужності, яку ми розподіляємо самі без залежності від ліміту, який нам ставила.
Тобто весною і влітку ми можемо чітко усвідомлювати, ну, все-таки тепліше зараз буде вже навесні.
Чому зимою також? Зимою також. От у нас були пару днів сонячні, і у нас було днем, всі групи були включені.
Так склалось, так.
І таких днів було,
Тобто, власне, сонце, а сама температура повітря.
ну, звичайно, я ж кажу, що було після Нового року.
Тобто весною буде легше ще.
Зараз все питання, чому там було, а зараз немає. Що змінилось? Да? Ну, перше, погода. Ми бачили, що на Новий рік у нас був і до Різдва самі теплі, і ми побили всі температурні рекорди, які тільки були до цього. Так? Я правильно кажу? Це ж не, це ж зрозуміла інформація, перше. По-друге, було багато сонячних днів, які давали нам можливість, я кажу, 100% наших клієнтів було включено, не були Були вимкнуті всі клієнти нашої області. Да, це друге питання. Ну, а далі питання, а чому зараз немає? Ну, зараз нема так само, температура інша, сонця немає, і 14 числа були значні прильоти. Якщо користуватись офіційною інформацією нашого прем'єр-міністра, то після 14 числа було ушкоджено 9 блоків ТЕЦ, 3 підстанції і одна лінія. Далі інформації немає, далі це вже поза зоною загального доступу. Ось все.
Платіжки, які зараз приходять за світло. Ми розуміємо, що, наприклад, в грудні так світла використовували люди набагато менше, однак чомусь платіжки в них не стали меншими. Чому так?
Ну, тоді треба дивитись кожний конкретний випадок, тому що,
Багато скарг все-таки у Фейсбуці, коли продивляєшся та готуєшся до програми.
послухайте, Анастасія, дивіться, ситуація наступна. Людина повинна сама подавати свої показники. Показники подаються 2 дні до кінця місяця і 2 дні після, чи 3 дні після кінця місяця. Тобто 4-5 днів людина повинна передати нам свій показник, який є реальний.
Тобто, якщо правильно подавати, то нічого не мало змінитись платіж.
Якщо за цей час людина не подала показник, тоді вже система рахує автоматично. Значить, зважаючи на те, що ситуація з відключеннями впливає на алгоритм розрахунку, тому що алгоритми завжди до цього жовтня, до 10 числа рахувались на базі попередніх років споживання. Тобто середнє споживання за два попередніх року ділиться на щось, помножується на щось і вираховується за одну добу середнє споживання, яке умножається за кількість днів до кінця місяця від останнього там зйому показників і так далі, і тому подібне. Тобто є цілий алгоритм, який затверджений, який абсолютно прозорий, і всі контролюючі органи просто дивляться, він відповідає нормативним документам чи не відповідає, вже давно відповідає у всіх. Да, відповідно, порахували. Листопад, грудень, січень місяць цього року ми застосовуємо понижуючі коефіцієнти. Ми не застосовуємо коефіцієнт одиниця до попереднього року, а він понижуючий коефіцієнт. І далі треба дивитись величину цього пониження. 10, 15, 20% в залежності від поступлення електроенергії в області і так далі і тому подібне. Тому ці коефіцієнти при розрахунку, якщо ви не подаєте свої показники, застосовуються. Але ж найбільш оптимальна ситуація в даному випадку – це подати свої показники будь-яким способом. Телеграм, Вайбер, додзвін, фотографія, зйом показника занесене в базу, і ви отримуєте чітке нарахування за своє споживання в даному місяці.
І наостанок таке питання, яке хвилює майже усіх українців. Чи продається наразі електроенергія за кордон?
Давайте так, я скажу чуть більше розлого, чим вимагає це питання. Ну, по-перше, обленерго до цього не має ніякого відношення. На сьогоднішній день, згідно нормативних документів, вся ця процедура належить до оператора системи передачі, який є НЕК «Укренерго». Значить, які контракти підписані, що там робиться, як там робиться, я сказати не можу. Але ж з досвіду того, що я там, мого особистого досвіду, можу сказати так, що переток електроенергії є. Тому що це не може бути так, щоб не було перетоків між системами. Да? Але ж треба дивитись далі. Це технічний переток чи комерційний переток. Наскільки я знаю, на протязі останніх півроку є тільки технічні перетоки. Причому перетоки в нашу сторону набагато більші, ніж в сторону віддачі. Чому? Тому що після того, як від'єдналася Росія від нашої енергосистеми, нам треба підтримувати чистоту. Тобто це суто технічні речі, які відбуваються. Далі. Чи через нашу область іде електроенергія в Румунію?
Так, це, напевно, всіх майже цікавить.
Не йде. Не йде. Далі. Чи є перетоки з Молдовою? Так є. Так є. Але ж вони взаємні. Туди йде електроенергія і назад іде електроенергія. Тому що є підписані договори про підтримку, про єдину систему, яка будувалася ще в Радянський Союз.
Тобто ми залежні якось, так?
Надалі.
Тобто, не дай Боже, там щось станеться на їхній території, ми так само будемо залежати.
Ну, це технічна річ. Якщо стосуватися, говорити про Молдову, то більш Молдова залежна від нас. Да? Якщо говорити про наші взаємовідносини з там західними, здається, Польща і Словакія, то на сьогоднішній день це вже ми більш залежні від ситуації. Але ж не факт, що завтра знов не буде можливості передачі комерційної складової, якщо буде надлишок і буде можливість передати. Хоча це, як я бачу, в найближчій перспективі немає. Тому продається, не продається. Не продається. В Румунію 100% не продається. Через нашу область 100% не продається до Румунії. Ну це неможливо технічно.
Я вам дякую за сьогоднішню нашу розмову. А глядачам нагадаю, що у студії був Олександр Ніверчук, голова правління АТ Чернівці Обленерго. До нових зустрічей на телеканалі ТВА.